Відновили роботу пункти видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Макіївці. Люди понад місяць не отримували набори виживання. Через те, що гуманітарні вантажі зазнавали складнощів при перетині лінії зіткнення, штаб збільшив інтенсивність доставки і поступово відновить роботу всіх пунктів видачі. Сьогодні до Донецька вирушила колона гуманітарного рейсу. Усі деталі далі.
Ну все, начинаем движение.
Уранці шістнадцять машин гуманітарного рейсу Ріната Ахметова виїхали з Дніпропетровська до Донецька. Машини везуть продуктові набори для мирних мешканців, які залишились на непідконтрольній Україні території.
Мы стаєм там в другом городе вообще даже. Пенсионеры идут там, говорят спасибо, всё. Еду даже по городу, приветствуют, машу там. Они ждут її, наверное, как Бога, эту гуманитарку.
Із завезених продуктів волонтери сформують набори виживання для сотень тисяч мешканців Донбасу. Олександр займається волонтерством уже півроку.
Я считаю своим долгом помочь людям, те, которые оказались в довольно сложной ситуации. Как бы должна быть сплоченность у людей, потому как без сплоченности мало что возможно. Если каждый будет думать только о себе и говорить о том, что моя хата с краю, ничего не получится.
Галина Олександрівна, пенсіонерка, виживає лише за рахунок допомоги Ріната Ахметова.
Во время войны потеряли пенсию, не перевели туда, на Украину, и потеряли хорошую работу. Сейчас в нашем возрасте на работу никуда не устроишься. Поэтому очень тяжело. Зиму выжили, можно сказать, за счет этого.
У червні через посилення бойових дій гуманітарний штаб не зміг вчасно доставити продукти до Донецька. Більшість пунктів видачі допомоги були зачинені. Тепер намагаються поновити запаси.
После того, как наши логисты смогли освоить новое для нас направление, пункт пропуска через Волноваху, нам удалось устранить э, дефицит продуктов для формирования э, наборов для выживания и возобновить работу э, системы Донецкого гуманитарного штаба. Если ранее мы открыли центры выдачи только в Донецке, то сегодня, во вторник, мы смогли возобновить работу еще четырех центров выдачи и в Макеевке.
Напередодні на телефони гарячої лінії штабу надійшло чотирнадцять тисяч дзвінків. Майже всі від мешканців Макіївки. Люди, які понад місяць не отримували допомоги, цікавилися, коли почнуть роботу пункти видачі.
Очень помогает. Если без нее, что мы делали? За те пенсию не проживешь. Большое спасибо фонду Ринату Ахметову. Дай Бог ему здоровья, счастья. И чтобы подольше жил и нам помогал, бедным людям.
Цього тижня штаб планує відправити до Донецька ще дві колони гуманітарної допомоги. І тоді, вже з наступного тижня, роботу відновлять і решта дванадцять пунктів видачі для мирних мешканців Донбасу. Дмитро Вронський, Ольга Ластовецька, Поліна Вегера. Деталі.